Вправа тисяча сімнадцять. У двокімнатній квартирі одна кімната має форму квадрата зі стороною три цілих п'ять десятих метрів, інша має довжину п'ять цілих дві десятих метра, а ширину три цілих п'ять десятих метра. Скільки потрібно квадратних метрів ламінату, щоб застелити в кімнатах підлогу? Ну що ж, ми з вами вже вміємо розраховувати площу квадрата і знаходити площу прямокутника. Ну, давайте обчислювати. Спочатку знайдемо площу першої кімнати, яка має форму квадрата. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, площа квадрата у нас буде а у квадраті, або це а, що множиться на а. Квадрат – це прямокутник, усі сторони якого рівні. Отже, тоді записуємо, що це дорівнює в нашому випадку три цілих п'ять десятих метра, що множиться на три цілих п'ять десятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити. Записуємо три цілих п'ять десятих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс два – це сімнадцять. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на три – це дев'ять, плюс один – це десять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. сім плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс нуль плюс один – це два. Тут у нас буде один. Отже, раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. Ми метри помножили на метри, це у нас будуть квадратні метри. Записуємо, що це буде у нас площа першої кімнати. Є? Ну, а зараз давайте знайдемо площу другої кімнати, яка має форму прямокутника. Записуємо друга дія. Отже, S площа прямокутника визначається як А, що множиться на Б, і це дорівнює. Так, довжина п'ять цілих дві десятих метра, що множиться на три цілих п'ять десятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо п'ять цілих дві десятих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, плюс один – це двадцять шість. три помножити на два – це шість. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс шість – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс п'ять плюс один – це буде вісім. Тут у нас буде один. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що це дорівнює вісімнадцять цілих дві десятих. Так. У дужках записуємо чого. Ми метри помножили на метри. Це у нас будуть квадратні метри. Це у нас буде площа другої кімнати. Гаразд? Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо площу першої і другої кімнати, як знайти, скільки потрібно квадратних метрів ламінату? Потрібно ці площі додати, знайти загальну площу. Отже, записуємо третя дія. Тобто до площі першої кімнати дванадцять цілих двадцять п'ять сотих квадратних метрів потрібно додати площу другої кімнати, це вісімнадцять цілих дві десятих. Це дорівнює. Ну що ж, дванадцять цілих плюс вісімнадцять цілих це буде тридцять цілих. Так? двадцять п'ять сотих і дві десятих або двадцять сотих. двадцять п'ять плюс двадцять це буде сорок п'ять сотих. Ну що ж, це будуть у нас квадратні метри. Записуємо, що стільки ламінату, стільки потрібно, стільки потрібно ламінату. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно квадратних метрів ламінату? Записуємо тридцять цілих сорок п'ять сотих квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на площу прямокутника та квадрата. На цьому вправу завершено.